Вітаємо на каналі Волинський пасічник. Сьогодні хочемо проаналізувати ситуацію з медозбором по регіоні. Вчора ми переглядали фейсбук-групи, фейсбук-сторінки. Е, люди писали свої оцінки, як в кого з медозбором. Там писали також і хто по якій ціні буде продавати мед. Що хочеться сказати, так узагальнюючи ситуацію, е, є люди, які вже качали мед, є люди, які збираються качати мед, хоча через погодні умови цього меду мало, але в більшості регіонів України з медозбором на середину травня дуже скудно. Це, скоріш за все, пов'язано з тим, що дуже несприятливі погодні умови. Вночі температура е, наближається до нуля, вдень не піднімається більше п'ятнадцяти-шістнадцяти градусів. Ну, хоч, хочу сказати, що е, в таких областях, як Львівська, Рівенська, Волинська, тобто е, північно-західні регіони України, там, напевно, ситуація з медозбором трішки краще, тому що люди пишуть, що вже вони навіть качали мед. Невелику кількість, але качали. Що стосується Харківської, Хмельницької, Полтавської, Київської областей, та й Миколаївщина, Одещина, Дніпропетровщина, там ситуація трішки гірша. Ми дзвонили до своїх колег в Київську область, вони кажуть, що навіть доводиться підкормлювати бджіл. Ні про які медозбори не може бути мови. Ми в попередньому, в одному з попередніх своїх відео показували, як ми формували медовик тридцятого квітня, сподіваючись взяти мед з ріпака. Тобто стояло поряд два вулики, робили медовик і два відводки. Відводки робили на чотирьох-п'яти рамках, решта рамок залишалося в медовикові. Відводки були зі старими матками. В медовик ми через сім днів підставляли маточник на виході. Якраз зараз така ситуація, що матки понароджувались, будуть обгулюватись. Ну, знову ж таки, погода внесла свої корективи. Два-три дня була погода, потім нічні температури від двох до п'яти тепла, денні більше п'ятнадцяти-шістнадцяти, окремі дні сімнадцяти градусів не піднімалася температура, хоча і, і то на декілька годин. Там сімнадцять градусів три-чотири години вони вилетіли, почали збирати медок, тому ріпак вже перестає квітувати, але розплод ще є, бджілка виходить, самий пік розвитку медовика. Не ставили ми в цьому році чотири корпуси, в деяких вуликах навіть два залишили в зв'язку з складними погодними умовами. В нас середина Волинської області, тут багато, велика лісиста місцевість, починає цвісти крушина, цвит або свидина, ще говорять, теж непоганий медонос. І нам обіцяють через день-два температуру двадцять один двадцять два градуса в день і одинадцять-тринадцять вночі. Сподіваємося на медозбір. Хоча за тих декілька годин при плюс сімнадцять бджілки щось трошки принесли. Зараз ми подивимося, скільки меду з ріпака нам принесли в цьому році бджілки.
У верхньому корпусі, звісно, меду найбільше. Зараз декілька рамок дістанемо. Хочеться показати, що навіть при складних погодних умовах медовики працюють. Ну от бачите, вже скоро будемо печатати. Вже, е, скоро будемо качати, вже бджілки фактично наполовину рамки запечатані. Хоча цього недостатньо. В минулому році було значно більше, значно більше меду з ріпака. Ну і температура, звичайно, була під час цвітіння ріпака більше двадцяти градусів тепла. Ну ось такі рамочки. Зараз ми глянемо, що в інших корпусах робиться в надставках.
Це з сильніших самих.
Да, це, це три, три корпуси ми тут залишили, хоча в більшості по пасіці ми залишали, ну є мед, в більшості ми залишали по дві надставочки. Ну тут теж починають носити. Це
Скільки там печатки, Льонь?
печатки, ну так, третя частина.
Тільки беруться, беруться.
Ще кілька днів ми будемо скачувати ріпачок, щоб нам ріпачок з крушиною не помішався. Ну от, так, можна вже качати. Так, корпус цей теж фактично запечатаний, повністю залитий медом. Ну, зараз глянемо ще третій корпус. Навіть цей корпус, надставка важча за верхній, я би сказав. Ну, тут печатки нема. Тут печатки нема. Але, гля... Але мабуть... Так, свіженький нектар трішки несуть. Я не знаю, чи на камері це видно буде.
Ну, не, не, не дуже добре видно, мабуть.
Трішки просвічується. Так, це важча рамочка. Ну, не знаю. Ну, така. Заливають свіжим нектаром. Третій корпус ще не печатають. Повторюю, ще вся бджола не вийшла. Медовик був сформований потужний. В минулому році фактично всі медовики були на чотирьох корпусах. В цьому році два-три корпуси в зв'язку з погодою.
Ну, ти ж відкачував і ще ставив, ще тебе трошки.
Так, так, ми відкачували, потім ще раз ставили. Ті самі корпуси відкачені, вони ще раз носили. Є й слабші сімейки медовики, по два, по дві надставочки залишали ми їм. Ну, все пов'язано з погодою. Тому що коли було, було декілька днів, що е, температура опускалася фактично до нуля градусів, і рослинка стресувала, і на ріпаку було дуже мало бджіл. Ми вдень приїжджали, після того, як був приморозок зранку, то там дві бджоли на, на п'ять-десять квадратних метрів. Тому взятку в ті дні не були. Окремі дні, там до сімнадцяти піднімалася температура на декілька годин, тоді трішки бджілка йшла на ріпак. Сподіваємося, звичайно, на те, що синоптики не помиляються в наступних прогнозах, і в нас, і в інших регіонах України на, нарешті прийде гарна погода, і бджілки себе реалізують наповну. Ну, на цьому будемо закінчувати. Дякую за увагу.